Всім привіт.
Мав горобчика.
Да.
Забрав тільки що ось прямо, можна сказати, з лап. Не з рота, а з лап. Він з ним.
Саймон!
Ти що робиш?
Ти що?
Он дивися, он дивися, это.
Він, а може, тут ще один?
Уліки дивись на роті пір'їна, гля.
Ах ти, де?
І він весь обсмоктаний. А полетить чи ні? А ну давай. О!
О, фу. Забери горобця, закинь, закинь куди-небудь кота отого поганого.
На дерево, да?
Через забор. Він не полетить, він упаде. Полетів, фух.
Сів на дерево.
Я виріжу.
Ах ти паразит!
Кіт його схватив, і ми забрали. Фух. Саймон, вредний такий.
Ва- Ну, взагалі-то горобці це су...
Нельзя Артема голого показувати.
сорна птиця, але все одно шкода, коли це бачиш.
Ну да. Ми йдемо зараз в басейн. Перший раз за день, то ми по три рази ходили. А сьогодні ні разу не ходили.
Нема вже.
Ми вже закінчили жнива, чи як вони?
Так, так, так.
Да, все, коротше, вже все докосили, все здали. А тобі дзвонили за останню машину?
Ні.
Телефон не взяв?
Ні, ні, в хаті лежить.
М-м, надо піти взяти, бо зараз буде дзвонити з елеватора.
Ну він просто скаже, это, що прийняли, я потім перезвоню.
Ну, він скаже, заїжджати чи ні. Іди бери.
Ні, він каже, машинка заїхала. Ну ладно, піду візьму телефон, да.
Нет, надо брать. Сходи лучше возьми.
Все, да, щоб бути на зв'язку, може вже дзвонив.
Да, пішли. А мы с тобой пока папу підождем, ягодку покушаем. Пошли?
Іди ням-ням, а я щас прийду, щас я прийду.
Сейчас папа возьмет телефончик. Хорошо, Тёмчик? Пошли. Пошли, зайчик, пошли. Да, бум-бум буду сегодня косить траву сегодня, да? Опа, диви, що он у нас є. Пошли подивимося, є он бурий помідорчик. Так, я вчора приходила сюди поливати сама. Без Артема. Слава Богу, я тут все полила. Ну, я дивлюся, що наче я нічого не поливала. От, от, якраз ми зараз покупаємося, зберемо этот. Да, бач, нет, нет. Да, короче, все ясно, понятно. За що ти його зірвав? Я в шокі. Іди ягодку поїмо. Іди. Тьом. Є трошки голубіки. Коротше, взагалі не видно, що я все поливала вчора. Так я вчора так старалась все залить. Тут такі он калюжі стояли, все не видно, приплескано все таке. М-м, і все сухе. Хана. І перець так само. Взагалі, наче й не поливала. Ну, звісно, сорок градусів жари. Яке воно буде. Тож, де помідор? Так він його ось поклав на ету лохину. І лежить. Ой, капець. Тьома.
Так я не буду тебе показувати, ти в трусах. Ну, по-любому закриють коментарі мені. Ви ж зрозуміли, чому я не показую? Ну, от голим, бо некоторі до сих пор, походу, не поняли, чому я не показую Артема, ну, там, в трусах. Бо YouTube закриває коментарі, робить дитячий, це типа дитячий контент. Так що підемо зараз купатися. Потім ми одінемося чи не одінемося. Надо футболочку було взяти. А я не взяла йому футболочку. На! На, бери. Диви, які здорові ягоди. Ось вони які здоровительні. П'ять ягодок зірвала. Держи. Сьогодні у нас ми бачили лохину дуже мелка, по сто вісімдесят гривень в посаді. сто вісімдесят дев'ять чи п'ять. Ну, дуже мала. Оце здоровительна ось. Ну, не дуже здорова, але здоровенька, да. Велика. Держи. Ням-ням. Вкусняшка. Вирішили питання з футболкою.
Іди возьму на ручки, іди.
Я йому наділа свою.
Іди на ручки.
<laughs> Да, Тьом? Ми зараз хочемо піти накопати картоплі.
Іди возьму на ручки, іди. Отак.
Толчонку, наверное, да? Чи що ми зробимо?
Мокрі. Ну, зато е, освіжились добре. Да, вообще так гарно.
Свіжо, клас. Я візьму. А що, треба лопату чи тяпку, що?
Нічого, як руками підрию.
Та ні, якими руками?
А що, я щас лопатой просто попортю кущі. А так воно м'якеньке, я щас...
Ну, надо тоді тяпку.
Е, по... А що ти хочеш з нею?
Толчонку.
А, що, ідем.
Не нравиться йому плаття те.
Не, так що такі справи. В общем, зараз будемо копати і вам покажемо, що там є.
Угу.
Кажу, картошку доїли, поки ми були в полі за п'ять днів.
Угу.
Я зараз подивлюсь, в мене наче там один пакетик этого є.
Така, а смисл, що? Вже одні палки.
Ну, вона ще ж, ще ж росте. Зараз, зараз вам покажемо, що там є. Насправді картопля крупна. Я ще не копав, але вже підривав декілька разів.
Він за тобою йде, каже, куди ти мене поставив, а не взяв?
Давай. А ну. От зарази, гля, доїдають. О, де...
Давай Тьома буде класти, буде?
На.
Ну, звісно, дивись, як караладів сидить.
Угу.
Ложи, Тьом, дав йому чи ні? Сюди.
Да.
Молодець.
Це...
Ваня теж любив картошку копати, помниш?
Да. А ну тут краєчку. Давай дивитися. Гля. Найшов? Ти найшов?
Каже, да, я її зараз вирию теж. Достав? Ось, на, ось, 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 Тьомчик, давай. Клади. Є.
Ось, диви яка. М?
Ого. Не впади. Давай, давай. Він не може пройти.
На, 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 на.
Ногу зараз замаже, тільки, каже, вимились. Бери.
На, клади. Мамі клади. Сейчас твоїй кофті хана.
Та ладно, а що робити?
На.
Я в купальнику.
На. На.
Якщо що. <laughs> Швиряє. Е, нічого, що ти мимо. Він хоче з тобою.
Ось, диви яка. Диви, яку знайшов. Глянь. О, яка красива.
Є, клас!
На.
Зараз мені все поб'є.
Ти не попав.
Мимо трошки.
<laughs> Диви теж.
І він копа...
Не треба тьому ручки замазувати.
копається теж. Ага.
Іди до папи, іди, може він там ще щось знайде.
А ну.
А ну давай подивимося.
О, диви яка. Диви.
Давай йому.
О, яка хороша.
Кидай. Є. Давай, каже, ще.
На, диви. О, кака здорова. В руку не возьме, клади. От так. Ми будемо з тобою зараз тиждень тут рити, да? Мені... А ну. А ну, давай, давай, шукай картошечку. А ну.
Він Та не треба, зараз колючка чи йому як загониться в пальчик.
Риється, глянь. Он, диви. Ось, диви. Є? А ну, доставай. Доставай її, давай.
<laughs> Як в платі.
Давай, давай, доставай, поможничок. А ну. Є, знайшов. Молодець.
Клас! Кидай.
А ось диви, Артем. Диви. Диви. Найшли? Дві надо, на. На. Клади. Молодець. Укусив тебе за жу... жук за вушко, да?
Давай я подивлюсь. Ось диви, каралат уже на ньому сидить.
Какий паразит. А ну.
Молодець.
Дивись. Диви.
Бу... Буль-буль, правильно, ми тільки що буль-буль.
Буль-буль купались, да? Є.
Ми сьогодні, сьогодні і вчора з ним вчимо, як робить, каже качка.
І він нас... О, дивись! Вау!
Він вчора повторив.
А ну бери, бери.
А сьогодні щось у нього воно таке приближене по-своєму.
Як качечка каже. О, пролетів жук! Отакий кусючий. Овод літає, він боїться овода. Диви, яка вродила картопля, глянь яка!
Мимо.
Вау!
Ого!
Вау!
Вау! Вау, каже. Давай, я принесу, принесу, принесу. Вау, каже, це ми навчились казати, да? Давай.
Клади. Ото яка булька, диви. А ось диви. А ну.
Є.
Там щось їде.
Їздив раніше там трактор, да?
Все, оставляємо. Ну, воно, знаєте, те, що ми підриваємо, воно більше нічого не виросте. Але не взяли лопату. Ось, диви. Диви. Маленька яка, да? Да. Ням-ням буде мама варить тобі картопельку, да? А ну тут. А отут є? Давай тут дивиться, дивиш, потріскалось усе. Ти бачиш, шукаємо. А ось диви. Нашли? Є, скажи. На. І отам ще. Бери.
О, диви, хороша.
А ось диви. Це що?
Що чвиряє її там?
Глянь. Це що, дивись? Є? Є?
Ого, яка здорова!
Де бачиш?
Давай.
А тут? З цієї сторони. О, дивись. О, глянь. Що це? Бери.
Плечо йому <laughs> поправити надо.
О.
Молодець. Ням-ням, да.
Ням-ням, да, будемо варити?
Угу. Час підем.
Да, мама буде ням-ням готовить.
Час підем.
Тяв-тяв?
Знаєш, скажеш, що таке тяв-тяв.
Тяв-тяв? Тяв-тяв — це циця.
Бо я стою в купальнику. <laughs>
Чого він так каже, ми не знаємо. Ну воно в нього тяв-тяв.
Ну да. А, підождіть. Я його, мабуть, вже одною рукою не підніму.
Ні? А ну.
Не, не знаю, підніму.
Є?
Тяв-тяв. О, тріщить.
Диви яка.
О, вау!
Вау, вау!
Вау, вау, вау! Клас.
А тут? Давай тут дивитися, є?
О, вставай.
О Боже! Диви. О, є!
Вставай! Точно буде хана моєї футболки. Ну ладно, що робить?
А ну, клади. Клади. Кидай. Давай. Раз. А от тут буде, а ну давай дивитися.
Може, хватить чи ще?
Та що там? Ось, дивись.
А ну да, взагалі-то у нас багато дома.
Дивись. Що там? Дауняв?
Що за дауняв?
Що це за дауняв? Боже, на ящик усівся. Давай ковиряй її, диви, яка уродила здоров, глянь. У, кака сердечко.
Ого!
Носик. Да? Є.
Артем, вставай, сидить.
Ну, взагалі-то картопля буде.
Угу.
Тобто, навіть з тим, що...
А воно диви мокро, да?
Ну, ми ж полили її, всю залили.
Так це коли було? Три дня назад.
А воно залило так, дивись. Що? Жук? Ми його викинемо, плохий. На.
Кидай, є.
Так.
Вставай, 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 вставай.
Я стараюсь вибирати такі більш старі кущі. В них картопля вже трошки більше.
Тут ти риєшся.
А ну.
Там нема. Диви, він опять риє цей кущ.
Ось, дивись, Артем.
Я не донесу тепер, ящик поламається одною рукою.
Диви. Лови.
Надо було тобі взяти.
Лови. Бери.
Кидай. Сюди давай мені, кидай. Нет, у ящик кидай. Ага.
Диви.
Є.
На. На.
Бери, папа дає картошечку.
Що? Так, ми купалися, тепер кажеться, що треба купатися.
Да, це точно. Кусають комарі вже? Да? Пошли, папа, вже.
Хватить, думаєш?
Та вже кусають його. Та хвата.
А ну.
Хвата, да.
Диви. Глянь яка. Як будто попідкладали. Кажеться, така картошка мала.
Вставай.
Бубух! На. Бах!
Бах, Артем упав, да? Давай. Да, футболки моей білой. Ну ладно.
Диви. На. Що? Не йди туди, йдем назад. На, клади.
Бери вже, хвата.
Не хочеш?
Хвата. А кабачки, а ти визбирав кабачки?
На ручки. Наташа приходила.
А, ну да, вони зараз там жарять кабачкову ікру.
Ікру кабачкову ікру жарю. Диви, яка громадна.
Він хоче на руки.
Я поняв, ну вже йдем.
Його комарі гризуть.
Угу. Все, ідем.
Все, давай последнюю, хвата.
Ось, диви. Я вже побачив. На, клади. Клади. На. Опять жук. Фу, викинь.
Кидай.
Так, на картошечку клади.
Бери картошечку, клади.
Клади. І все, і будемо ходити. А це якась синя.
Тьом, Тьом, в ящик, Тьома. <laughs> Почти в ящик.
А вона ще не наросла.
Пошли вже, мене кусають.
Все. От такий в нас врожай, люди.
Угу. Все, забирай, забирай його.
Ти, пом... помічничок.
<laughs> Андрій вирішив набрати собі зерна.
Ти що, ти вже закопався?
А це вже купається.
Да, привезли на машині бру, висипали ням-ням, да?
Брррр. Гля. Ти що, купаєшся? А потім буде колоться. Чи воно не колиться?
Це не ячмінь, пшениця. Ну, звісно, пильний, треба буде сполоснути, але це не колеться.
Ну, вже вечір, каже, нічого страшного. А ми, кстати, в дитинстві теж так робили. Папка привозив, і ми так залазили.
Ну да. Ой ти боже. Ой, застряв, застряв. Ням-ням гусочки, да? Як гусочка каже? Правильно, а вуточка? Кря-кря. А курочка?
О, розкажи тільки, що, що ти казав, як, як він балакає.
Ко-ко-ко. Ти що? На голову, на лицо собі насипав.
Фу, плюй.
Плюй.
Фу, молодець. Кажу, розкажи, як этот, ми тільки що їхали.
А, точно. Їдемо тільки що сюди. А він такий. А я кажу Марині, кажу, а тобі не схоже, як хто дивився мультфільм Огі і Кукарачі?
Диви, куди ти поліз?
Оце точно там коти отак балакали, як він. Смішно. На, брум-брум, на машині привезли кушать гусочкам, да?
Ням-ням, бру. Да, він же ж бачив.
Да, ням-ням кучка.
Зараз ми будемо, наверное, знімати.
О, який мішок узяв.
Та став його тут.
Ні, я його перес... пересиплю зараз. І все.
Ням-ням, будемо роздіватися тоді з тобою, да?
Гля, гля, плаває прям в этой гусочкиной, гусочкиной ням-ням, да?
Та я так і знала, що він зараз так буде робити.
На голову только не сип собі.
Де? Все, диви, вже пішов. Так, на кучу далеко не лізь.
Заплив, да?
Ото тут й сиди, я не хочу за тобою лізти.
Да викинуть. Ти ням-ням.
Ням-ням. <laughs>
Бррм, приїхала, ням-ням.
Да, бач, це зараз розкаже. <laughs> Ням-ням.
Обережно.
Ростовку же.
Я щас п'ять маленьких таких мішочків наберу. Опачки.
<laughs> Та вже ми поняли, що бум.
Уже ти п'ять раз розказав. Що? Укусив тебе жук?
Сьогодні, да?
Ні, він щас показує, щоки щось зігнав і типа дивись, що в мене хтось укусив.
А може, то прилипла пшениця?
Може.
А він думає, що жук. Ну що робить?
Ти вже скільки раз гріб зерна, ей!
<laughs> Та ми поняли, що машина привезла ням-ням.
Ага.
<laughs> Лежить.
Ти. Дурбелик.
В трусах буде.
Так, це теж якийсь весь мишами погрижений. Так.
Ням-ням.
Надо сразу на мусорку ви- викидать.
Ням-ням.
Ням-ням. Бррр. Ням-ням.
<laughs>
Ти будеш насипати? Сип в мішочок. Молодець.
Він зараз буде тобі розсипати. <laughs>
Отак, отак плаває, да? А це не ням-ням? Там тільки ням-ням, а це? Чи це ти думаєш пісочок тобі?
Це йому купатися, да. Він вже розсипав.
Що?
Хочу зараз піти пополивати все так, як все сухе. Ну, не знаю, наскільки мені дасть Артем поливати все, так як я хочу. Ну, хоча б перець і огірки полить. Да? Угу. Даси мені поливати чи ні? Ой, та ще ми, каже, подивимось. Заходь. Ви там писали за горох. Там почти його нема, цього гороха. Ти будеш їсти? Що, пісять хочеш чи що? Дивись, горошинки, дивись. Дивись, а ну давай сам попробуй. Я йому запхнула в рот, він не захотів їсти. Давай, попробуй. Тьфу, давай горошок, ням-ням. Ну бери, кусай в ротик, кидай в рот. В рот, давай я запхну. Бери. А ну. Перший раз він отак те саме зробив. Ні, не зайшло. От бачите, ото і все. <laughs> Ну ладно, пішли поливати, поки не потемніло. Ну як же ж без помощника? Облив мене вже всю. Давай. Коротше, ти поливаєш оце трошки, і я забираю. Поливаємо, називається бур'яни. Хоч тут два рядка помідорів. Пішли далі. Далі, малину. Давай. Так, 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 так. Сейчас. Все, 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 все. Отак, на. О, вставай. Фух. Нет, оце поливай.
Він мене ще відпихує, що поливати. Ай, папа сказав, виноград нельзя на листки лить. Ось сюди лий. Все, коротше, тоді. Я, коротше, забираю. Все, всім дякую за перегляд. Махай всім пока. Все, всім пока-пока. Я буду забирати шлангу, бо це ми так наполиваємо з ним. Все, всім пока-пока.